Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Михайла Мудрика. Сьогодні буде непогано, так, немало матчів. Буде такі голи Михайло Мудрик таке забив, що просто вау. Коротше, це словами не передати, просто потрібно буде побачити. І, звісно ж, перед початком хотів би вас попросити поставити лайк цій кар'єрі, якщо вона вам заходить, і написати якийсь коментар. До речі, коментар можна про клуби. Там, до речі, чотири команди дуже цікавих. Хочуть бачити Мудрика в себе в складі. А зараз хочу вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. Поїхали. Так, друзі, перший матч в новому сезоні за Михайла Мудрика, але це турнір, цей, який мені не дуже хочеться грати, тому просто розрахуємо цей турнір. один два ще й програш, йо-моє. Так, матч проти Інтера також розрахуємо нуль нуль. Останній вже в цьому кубку, але два нуль перемога, і Гакпо забив два, Палмер не забив пенальті. Нормально. Так, і А П Л у нас розпочнеться через тринадцять, дванадцять, одинадцять. Коротше, дуже скоро. Перший матч буде проти, проти Фулхема на виїзді. О, і в нас вже є два клуба. Ліверпуль, який за нами спостерігає, і Манчестер Сіті. Оце так нормально. Це такі команди, в які можна було перейти. Ну що ж, поїхали грати перший матч. Склад, в принципі, добротний. Нікого нового зараз не бачу. Що ж, друзі, початок нового сезону для Челсі, для Мудрика. Подивимось, що ми зможемо зробити. Так, а тут уже Фулхем атакує відразу ж на перших хвилинах. Мені це не подобається. Добре, перехоплюємо. Так, а тут небезпечно, небезпечно вже для наших воріт. Фулхем тут уже атакує свою... Атакує. Робить свою атаку Санчес. Спокійно, Кукурелька. Мудрик гарно, гарно перехоплення. Добре, добре, встаєм, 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 маленький. Добре, добре, на Гакпо. Та ну йоп, нуль нуль, перший тайм. Взагалі без моментів. Курелька, ну забери, ну ти шо? Тюрама зупинили, молодці, молодці. А те, тут Тюрам забрав м'яч, як так? Ну йоп. Кол Палмер, ну ти ж високий, ти, ти козел, ти високий. Мудрик. Ну його сюди, його один нуль. Що це залетіло? Що це залетіло? Фінесом. Вау! Як всі радіють, це просто на вісімдесят дев'ятій хвилині. Що за удар? Ти ще й такий повтор. З останніх сил. Вай-яй-яй. Так, будь ласка, будь ласка, терпіте, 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 хлопці. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. І винести його. Блін, кутовий ще буде. Так, тільки ні.
М'яч у Мудрика. Є. Завдяки голу Михайла Мудрика на вісімдесят дев'ятій хвилині перемагаємо Фулхем мінімально один нуль. Сюди його. Так, ще один, ще один клуб. Ще один клуб хоче нас бачити. Астон Вілла. Нормально. Нормально, набираємо, набираємо трішки популярність. Буде з чого вибрати. До речі, зараз буде матч проти Астон Вілли. І Михайло Мудрик потрапляє в команду тижня. Матч проти Астон Вілли в себе вдома тепер. Дебаста якось ставлять сімдесят вісім центрального захисника, ви що, здуріли? Астон Вілла в атакі. Зупинити гарно, гарно, гарно. Пас такий собі був, да? Ну, згоден, ладно, питань немає так. Але він міг там виграти і скинути нам назад, і ми таку плюху, як дали б, як проти Фулхема забили. Ой, гарно, перехоплення, гарно. Та йо-майо. Давай, Палмер, давай, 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 давай. Най, не встиг. Твою душу. Михайло, а чому ти свиснув? Ти що, виблюдок? Ти що, на приколі? Так, Мудрику якесь потрібно тренування зробити на цей, на стаміну. Блядь, взагалі, що таке? Ой, ні-ні-ні-ні-ні, Бейлі, це він біжить, покидьок. Мацен також бігає непогано. Та як він там так спокійно віддає? Ну слухайте, алло. Та це пипець. Тримай, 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 тримай його. Ні-ні-ні-ні-ні. нуль нуль проти Астон Вілли, але, блін. Так, наступний матч проти Манчестер Сіті, які, до речі, за нами спостерігають. Так, ну тут уже Дісасі виходить, Джеймс виходить. До речі, після цього матчу потрібно подивитися, що там, чи пройшло жеребкування все-таки Ліги Чемпіонів, з ким ми будемо грати. Волкер там, ой боже, це проти нас Волкер там грає на флангі, це дупа, офсайд, офсайд був. Не було офсайда, ти що, на приколі? Ні. На тобі один нуль. Ай, це дупа якась, це дупа Кевін Де Брюйне. Мудрик! Як ти не забив, блядь, як ти не забив? О боже, все ж зробив правильно. І не впав. Ай. Вийде, вийде м'яч, не вийшов, ні, ні. Дивіться, як просто Де Брюйне вривається, за ним ніхто не йде. Я в шоці. Це як спокійно. Блядь, перший тайм один нуль програємо Манчестер Сіті. Холланд, Холланд на Де Брюйне, Де Брюйне, Фоден. Тримати, тримати, тримати. Ні, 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 ні. Заблокувати хорошо. Ще й Мудрика міняють. Один удар і той мимо був.
Просимулюємо. три нуль. Ще й Йошко Гвардіол забив. три нуль — це жах. Так, слухайте, останні десять годин трансферу. І що тут у нас цікаве є? Ніхера собі, Родріго в Ювентус за сто вісімдесят шість майже мільйонів фунтів. Пулішич переходить з Мілана в П С Ж і Пелегріні з Роми в Інтер. Хм. Можливо, ще щось цікаве буде. Можливо, Челсі якогось топа підпишуть собі, ні? Мартінес в Реал Мадрид де? Оце добре. Астон Вілли тепер нема голкіпера. Робей з Аяксу в Ред Булл. Грізман. Грізман переходить з Арсеналу до нас, до Челсі за сорок три і шість мільйона фунтів. Але жах, навіщо нам скільки нападників? Дімарко в Атлетико Мадрид з Інтера п'ятдесят три. Ну і все, в принципі, більш нічого, нічого, нічого цікавого не відбулося на трансферах. Так, міжнародний товариська зустріч проти Ісландії. Так, і що тут у нас? Мудрик виходить на заміну нуль нуль. І після цього у нас один нуль і Мудрик забиває, слухайте. Супер. Нічого собі матч проти Італії. Майже основа, вже майже основа в збірній. Можливо, ще хоч більше дадуть часу нам провести на полі. Як ви думаєте? На п'ятдесят сьомій хвилині нуль один поступаємось. один два і Мудрик знову забиває. Слухайте, непогано так ми за збірну поїхали, пограли. Два матчі, два голи. Ми ж приймаємо участь в Лігі Чемпіонів чи ні? Що ні? А як ні? Що ми в Лігі Європи? Ми в Лігі Європи, серйозно? Ми ж зайняли місце, яке дає право на участь в Лігі Чемпіонів. Що таке? Так, і матч проти Лідса. І дивіться, не, не бачу я чомусь Грізмана. Добре. Мудрик. Мудрик один нуль. Сюди, Мудрик красень. От туди його, Гріді. Головне, щоб це нам не привело до ще хужого. Так, слухайте, ну я дуже розчарований, що нас так кинули і не допустили до Ліги Чемпіонів. Що це таке? Мудрик, як ти не забив, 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 Мудрик, забив, забив все ж таки. два нуль. Дубль від Михайла. Але як там, що там, що, як воно взагалі це? В один дотик блок і тут, ох. <laughs> Супер, супер, Михайло. Дубль два нуль. Оце проти таких команд нам і грати потрібно, напевно. А Манчестер Сіті, то все, то ні-ні-ні. Так, але навіс на нас це просто, ну. І Мудрик! Мудрик три нуль, хет-трик з лівої в дальній, сюди його. А як так? Ні-ні-ні-ні-ні. Нзола. Ай, три один. Прям в роздягальню. Ну, притиснули трішки вони. І відразу м'ячик. Ух ти, Кукурелка. Та ну ні, ну куди ти даєш, як я вверх, блядь, направляю? Ну це просто...
Так, зупинити. Ну, блін, три два не буде цікаво вже. Взагалі не буде цікаво, алло. Гарно перехопили. Дограти ж. Палмер спокійно. три один. Мудрик хет-трик. Дивіться, які прикольні хвилини, коли забивав дванадцять, двадцять чотири і сорок два. Хм. І м'ячик забирає. Оце воно. Тут хоча б дали, випустили б цього Грізмана, я не знаю. три один. Палмер, ну, нормально, Мудрика замінили, значить, багато бігав. Так, друзі, у нас матч проти Ньюкасла, але такий центр захисту випускають, що я не розумію, чому так. Ой, гарно-гарно перехопили. Пішли, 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 пішли. Мудрик. Летить. Я думав, залетить воно зараз. Як прибрав тут? Як поруч було. Боже, блін, ну дальні удари потрібно більш прокачувати, напевно. Стаміну, дальні удари, це все, да. Мудрик! Мудрик один нуль сюди його, як він накрутив, там нуль один. Бем! Михайло Мудрик забиває Ньюкасл на тридцять п'ятій хвилині. Угу, лисий, ти що так? Оп, як тут прибрав. О, як тут. З правої. Ой, гарно. На Грізмана туди. Грізман! Грізман! Грізман забиває з нашого ще й асисту. Оце так дебют, оце так дебют, оце іди ж ти сюди. Ой-ой-ой, так. Ні-ні-ні, зупинити, зупинити. Забіцер, ти що? Ти на приколі? Ух ти. То навіщо удар? Я не знаю. Палмер. На Грізі. Знову Грізі. Ой-ой-ой, оце вже тихенько. Не буде жовтої навіть. Мудрик біля м'яча. Ух, ти нічого собі. Давайте спробуємо, чому б і ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що за удар? Нічого собі. Так, ми як завжди на підбір йдемо. Що це тут таке? Стрілкою. Ай-яй-яй-яй-яй. два нуль перемога, Мудрик, гол плюс асист. Не перевершено. Так, у нас матч перший в Лігі Європи проти Мітюланда вдома. Що у нас там вийде Грізман чи ні? Грізман виходить вісімдесят шостого рейтингу. До речі, Мудрик уже вісімдесят другого рейтингу. Кепа в воротах, а це нормально. Погнали. Так, ну проти Мітюланда можна відіграти хвилин шістдесят і піти відпочивати. Але якби до цих хвилин зробити все. Все на цьому полі для перемоги.
Що, а що, що таке? Мітіланд, що це? Блін, це Манчестер Сіті чи що? В чому прикол? Пас на Грізмана який? Грізман! Грізман, як ти не забиваєш? Який пас віддали тобі? Ну, блін, у тебе ж фінес, що ти там золоті? Куреля чомусь дивиться просто. А забрати не хочеш ти? Ні? Я в шоці. Тупо стоїть, втикає на нього. Так, все, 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 свисти. Фух, нуль нуль, блін, але мали шанси, мали шанси. Можемо перемагати спокійно. Дивіться, ну що воно проходить. Забрати, давай. Та ну ні. Кепа, хух. Так, попросили заміну, тому що, блін, наступний матч в А П Л скоро. Ми не встигнемо просто відновитися, і в А П Л все-таки важливо зараз дігнати те, що ми втратили. Ух, який там кручений був, ніхера собі. один нуль Палмер на вісімдесят дев'ятій хвилині забиває. Бачите, перемогли, супер. Дивіться, що за матч. Дивіться, на якому наш суперник місці. Манчестер Юнайтед на двадцятій сходинці. Я хочу подивитися це. Нуль перемог, два бали. Оце дупа. Так, що, ми повністю відновилися, дуже добре. Ну давайте, потрібно вигравати в такого Манчестер Юнайтед. Та ну ні, як ти так забрав у мене? О, добре. Палмер сюди один нуль, поїхали. один нуль Палмер, молодець. Але що відбувається з Манчестер Юнайтед зараз, я не розумію на старті цього чемпіонату. Ні, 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 там, там той дурак, він високий козел, туди закидухи. Грізман, ну куди ти назад ідеш? Вилупок. Ні, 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 ні. Офсайд же, офсайд, правильно? О, Ентоні зняли машину просто. Як вони це зробили? Навіщо? Гонсалеш виходить. Це той, що з Спортинга чи ні? Цікаво. Ну що, тут, ну, переведіть на цей фланг. Що ви там дрочите його? А, блядь, віддати, що, ні? Не, не судьба оце віддати там був пас. Нічого себе густо пройшов. Так, заміна Мудрика міняють, да, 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 як і очікувалось. Тільки не один-один. Фу. один нуль нормально. Друзі, до речі, у нас ще один з'явився клуб, який цікавиться Михайлом Мудриком. І це Манчестер Юнайтед. Нормальні такі, ну дивіться, всі за ПЛ, всі за ПЛ, всі бачать, як Мудрик зараз виступає. Так, всі бойовий склад, Грізман уже вісімдесят п'ятий, не вісімдесят шостий, ну, що зробиш? До речі, ми так поступово піднімаємося. Тобто в тому році ми були в цьому, в Лігі конференцій, в цьому році ми в Лігі Європи. Тобто в наступному сезоні по логіки ми повинні вже бути в Лігі Чемпіонів, але, але не все так швидко. Ну, Михайло Мудрик сто відсотків повинен виступати в наступному році в Лігі Чемпіонів. Ну, як, як по-іншому просто, я не розумію. Добре, Мудрик.
Ух ти! Ой, добре. Ну, <clears throat> майже добре. Якби Мудрик би швидким би не був, він все одно не зміг, блін, дігнати. Нас догнати, дігнати, блядь, що ти мелиш. Йдемо відпочивати. нуль нуль, перший тайм, взагалі без моментів. Потрібно вже заміну просити, тому що наступний матч в АПЛ знову таки важливий. Офсайд, і ми йдемо на заміну. шістдесят хвилин Мудрик нічого не зробив. один один. Ще й могли програвати, Ензо на вісімдесят першій ще й забив, йо-моє. Так, матч проти Саутгемптона, вони на сімнадцятій сходинці. Ну, в принципі, для нас це посильна команда, дуже посильна. Вале, що це за лівий захисник виходить? Божечки. Так, ну тут Мудрику в АПЛ вже потрібно боротися за звання кращого бомбардира. Він, в принципі, посильна ця мета для нього. Блін, ну слухайте, сімнадцята команда АПЛ, ну повинні ж їх проходити з закритими очима, ні? О боже, оце з закритими очима вони летять в підкати, по-моєму. Ні, на тобі. один нуль, оце що таке? Ну, якщо з такими командами втрачати бали, взагалі програвати їм, то ми в Лігу Чемпіонів так не потрапимо. Ой, як легесенько туди його в куточок думав переправити. У Грізману йде, хорошо. Я в шоці, блін, програємо Саутгемптону, програємо Саутгемптону, боже, кому розкажи, не повірять, засміють просто. Ай, йо. один нуль поступаємося Саутгемптону, це дупа просто. Так, знову товариські матчі. Матч проти Швеції. Довбик, Забарний на опорки. Малиш, Зінченко. В принципі, склад непоганий. І Мудрик забиває гол, до речі, один нуль Україна перемагає. Так, матч проти Іспанії. Мудрик також. Тепер Бондар, Сваток, Шевчук, голкіпер, який вісімдесят другий рейтинг. Ніхера собі. Це да. І два два. Довбик, Судаков. Ух ти. Так, у нас матч проти Крістал Пелес. Ми ще на четвертій сходинці. Четверта сходинка начебто дає змогу потрапити в Лігу Чемпіонів. Я не розумію, чому ми граємо в Лігі Європи зараз. Взагалі не розумію. Так, а тепер матч проти шістнадцятої команди чемпіонату. Ну, блін. Ну, давайте, пацани. Так, ну що, матч проти Крістал Пелес. Ну, Мудрик, давай, потрібно вже забивати в АПЛ. Ого, за Мудрика запустили, але він має, має догнати. Добре. І удар. один нуль. Це ж з асистом. Ой, добре. Асисти теж потрібні. Ми хочемо такого гравця зробити, блін, щоб він і на команду. І сам. Перший гол, до речі, Сансета цього в АПЛ за вісім турів. А що він робить? Нащо купили його? Я в шоці просто. Ви яку обрізку зробив, і з якої можуть забити нам, але ні. Так, йдемо на перерву один нуль, добре, все хорошо.
На. Надивились? Надивились, ідіоти? Мудрик. Мудрик тобі його два один. Сім. Нарешті Грізман нормально віддав. Да-да-да, спокійно, спокійно, заспокой їх, заспокой. Встиг вдарити Михайло, гарно попав. Ну він любив той кут забивати, слухайте. Михайло. Ай, блін. Ні, ні, кепа, кепа. Кепа, фу, рятує нас. Все, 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 все. один два, перемога. Мудрик, гол плюс асист. Ідеально. Так, останній матч в цьому випуску. Матч проти Мальмо, Ліга Європи. Так, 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 на Грізмана. Ух ти. Грізман. Мудрик. Козел. Хто то? Хто то був? Покажіть мені його. Добре. Михайло. Ти, блядь, розігнався? Ти що? Ти на мопеді чи що, блядь? Трішки там, ну. Михайло. Гарно, гарно, Михайло. Гарно. Це один нуль має бути. Це має бути один нуль. один нуль, да. До речі, це для Михайла Мудрика дебютний гол в Лігі Європи. Та ні-ні-ні-ні-ні, ні, ну не відразу ж, ну слухайте, ну не відразу ж. Ху. Гарно. І в один дотик. Грізман два нуль. Гол плюс пас знову. З'їдаємо просто Мальмо. За навіс. Михайло! Михайло ще раз. Який гол, який гол залітає, який гол забиває Михайло Мудрик, я в шоці. Але що за гол? Йо-майо, на... Ого! Так, і відразу попросимо заміну, тому що А П Л. Всі ви розумієте, що там потрібно забирати місця, які дають Лігу Чемпіонів. Бо Лігу Європи буде виграти дуже складно. Мимо, мимо, мимо. Уфу. Так, кутовий удар, Михайло йде на заміну. Заслугований відпочинок, три нуль так і завершив. Мудрик, Грізман, Мудрик. І Грізман забив з пасу Мудрика, до речі. Хм. Так, наступний наш матч буде проти Ноттінгем Форест. Я хотів би подивитися на кінець, скільки там у нас... Ага, вся верхушка зіграла дев'ять матчів. У нас, тобто ми якщо виграємо, то на друге місце відразу виходимо. Ух ти, Арсенал знизу. А що там Манчестер Юнайтед? Хоч трішки оговтався. Ну, трішки з двадцятого на дев'ятнадцяте місце перейшли. Нормально. Що в нас по Лігі Європи? Челсі на п'ятій сходинці. Тільки дві команди йдуть без поразок, це Реал Сосьєдад і Спортинг. А що в нас там Ліга Чемпіонів? Баварія, Бенфіка, Тоттенгем, Рома. Там з українських команд хтось є? Динамо Київ, тридцять п'ята сходинка. Арсенал тридцять шоста.
Алло, ого. Так, друзі, таблиця бомбардирів. Хочу побачити Михайла Мудрика. Михайло Мудрик на п'ятій сходинці. шість голів за вісім турів. Нормально. Ще, ого, тут Тюрам, дивіться, дев'ять голів за дев'ять турів. Ти що? Асисти. Хто тут у нас по асистам? Грізман є, три асисти вже дав. Гакпо і Мудрик по два. Нормально. Так, а що в нас по Лігі Європи? Санчеш. Сансет, вибачаюсь, два асиста є в нього. Ну і, в принципі, Мудрика тут нема. В бомбардирах, я думаю, також Мудрика не буде. Так, також нема, але ж ми там будемо. Друзі, така в нас серія вийшла, так що ставте лайки, якщо вам ця кар'єра подобається за Михайла Мудрика. Будемо стремитися до кращого клубу і, звісно ж, до Ліги Чемпіонів, перемогти в Лігі Чемпіонів, забрати золотий м'яч і виграти щось зі збірною. На все добре. Скоро побачимось. Бережіть себе.